Комунальники продовжують ремонтувати укриття на різних локаціях міста. Для того, аби ця робота не зупинялася, їм потрібні гроші, які виконуюча обов'язки начальника О Ж К Г просила передбачити у відповідній програмі на засіданні виконкому, що відбулося двадцять п'ятого червня.
В нас є зміни з приводу наших бомбосховищ, пункт двадцять один п'ять, там ми просимо додаткові кошти на два мільйони на шість бомбосховищ, теж ми вчора обговорювали. І внесені доповнення з приводу статутного капіталу, поповнення та надання фінансової допомоги комунальним підприємствам. Це наш водоканал, ми закупаємо сто сорок п'ять люків, щоб вони були і в резерві, і заміна в нас йде.
У Шостці планують створити місцеву інвестиційну раду. Про це під час засідання виконкому повідомила завідувачка сектору з питань інвестиційної діяльності Лідія Ковтун.
Місцева інвестиційна рада – дорадчий орган, що створюється для формування середньострокового публічного плану публічних інвестицій на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. До її складу входять голова, міський голова, заступник, секретар та члени. Члени комісії – це заступники міського голови та начальники і керівники підрозділів, підрозділів та установ. Основні задачі ради – розгляд і оцінка галузевих портфелів інвестицій-, галузевих інвестиційних портфелів, надання рекомендацій щодо включення проєктів до середньострокового плану і участь у підготовці та доопрацюванні інвестиційних ініціатив.
І розуміння е, публічних інвестицій е, міняє свій, е, свою суть. Якщо раніше у проектах були розписані у нас будівництво школи або будівництво укриття, або реконструкція якогось приміщення, то сьогодні все більше будуть ставитися кінцеві результати, як європейський підхід. Тобто покращити або посилити роботу в такому-то напрямку, там медичне обслуговування населення, а можливо по яким-то напрямкам медичного обслуговування. Якщо це по освіті, то може напрямок бути такий, що створення комфортних умов проживання на даній території за рахунок того, що діти будуть вчитися в кращих школах, а далі йде процес створення об'єктів, а далі ці публічні інвестиції будуть захищатись на рівні міста, потім на рівні області, а потім на рівні держави.
Крім цього, присутні прийняли рішення ще по низці питань, що стосуються соціальної, економічної та інших сфер. Проголосували за присвоєння статусу дітям, які постраждали від збройної агресії Р Ф, погодили надання матеріальної допомоги та компенсації за пошкоджене житло, виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву тощо. Наприкінці засідання голова громади Микола Нога звернувся до членів виконкому з промовою про те, що, незважаючи на напружену ситуацію, яка зберігається на Сумщині, жоден з нас не має права панікувати і чубитися між собою, адже ворог тільки цього й чекає.
Треба всім мобілізуватися на одне. Як перемогти ворога?
Нам історична можливість є виграти війну. Історична можливість зберегти Україну. Губернатор ставить питання про укриття, а окремо виступають, а чого це, а на що це, а коли мені дадуть, а в мене нема цього, а я не знаю, хто в мене в місті підрядчик будує. Розумієте, до чого доходить? І правильна така вимогливість. Час війни. Завдання – виконання. Завдання – виконання. Але ми все повинні зробити, щоб захистити наше місто, нашу громаду, Сумську область і Україну. Чітко, разом до перемоги.